Питання «як ти» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт, мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов. Війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо руському воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.
Всім привіт! Сьогодні у нас 13-й епізод подкасту «Бо любов. Війна». В студії зі мною традиційно Артем Галицький, співзасновник Радіо Сковороди. І сьогодні ми спробуємо поговорити про виживання. Та ніби що таке війна і що таке наше внутрішнє виживання, та ніби як ми намагаємося вижити під час цієї війни і як це змінює нас. Привіт, Артеме, і я знаю, що ти вже підготував запитання, так що тобі слово.
І ти знаєш, і тут добре римується виживання і переживання між собою. Дуже добре, мені здається. І я думаю, що от коріння цього питання сьогоднішньої теми, ймовірно, багато хто також відчуває і зрозуміє, про що мова. Тому що, по-перше, ми неодноразово, і Володя неодноразово говорив про бути добрішим до себе в часі війни, це дуже важливо. З другої сторони, ми часто говоримо про емпатію, а до інших людей так само, це теж дуже важливо. Але зараз є якась така тенденція, я думаю, що вона досить логічна, що люди, ну це помітно, там, да, починають закриватися. Вони закриватися починають, в них з'являється менше тої емпатії, яку вони проявляють. Часом стається таке враження, що вони там зовсім не розуміють, про що мова, і мають лише якісь свої внутрішні переживання і бажання якби зберегти себе і своє в першу чергу. А все решта – це просто все решта. Так? Володя, чи ти теж це спостерігаєш і що ти можеш про це сказати як психотерапевт?
Сьогодні 3 місяці війни. І коли ми думаємо про те, що пройшло 3 місяці війни, то ми найчастіше думаємо про адаптацію, про те, про що зараз найбільше йде мова, про те, що ми адаптуємося до війни, до військового часу, до того, що відбувається навколо. І вчора мені одна дівчина сказала, що коли вона повернулася після довгого перебування за кордоном в Україну, то вона бачить, вона багато спілкувалася зі своїми друзями, вони казали, що ні, ми тут живемо звичайним життям, що все окей. Але каже, коли я повернулася, я побачила, наскільки всі навколо напружені.
І що ми звикли до цієї напруги, що ми перестали її помічати, до нашої тривоги, до нашої напруги, до того, що відбувається всередині нас. Та ніби що це стало нормою для нас. І вона каже, я, яка приїхала, ну ніби і довго тут не була, то я відчуваю це по-іншому. Я відчуваю цю напругу, ну ніби яка є серед моїх друзів, серед людей, з якими я спілкуюся. Я думаю, це частинка відповіді на твоє запитання, бо про що зараз йде мова? Про те, що пройшло 3 місяці, ми якимось чином мали адаптуватися до війни. Та ніби і війна триває уже довго, а буде тривати ще ми не знаємо скільки. Отже, адаптація – це сьогодні необхідність. Це сьогодні те, що, ну, без чого ми просто не виживемо. І тому, власне, я вжив слово «виживання». Але адаптація до війни має якісь свої, ну, закономірності, бо це ж не адаптація до райського життя на березі моря, це буде інша адаптація. Це адаптація до величезної небезпеки, яка є постійною навколо, яка змінюється в наших суб'єктивних переживаннях, ну, ніби за цих 3 місяці. Це адаптація до абсолютно нових умов життя, в яких перебуває більшість з нас, тому що для багатьох з нас умови життя дуже змінилися. Це адаптація до фінансової кризи, про що ми також зараз багато говоримо, про те, що поза всім ціни ростуть, ну ніби що ситуація з економікою є нестабільною і для багатьох нас є незрозумілою. І коли ти маєш стільки багато небезпеки навколо, то нібито ти починаєш розуміти, що на першому плані у тебе стоїть виживання, а виживання передбачає, ну ніби подумати про себе. І це те, про що ти кажеш, що люди почали більше, ну, зазирати всередину себе. То наше виживання це передбачає, що я не можу надавати консультаційних послуг, якщо я сам не маю, ну, ніби доброї стабільності. Тобто будь-яка комунікація і робота далі передбачає, що щось відбувається також у мені стабільне, що я маю що їсти, що я маю що пити, що я маю, ну, ніби стабільну роботу, то ніби що я маю якусь фінансову подушку для того, щоб я міг робити якусь роботу назовні. Це перший фактор виживання. Та ніби що коли ми говоримо про довоєнний час, то ми говоримо про те, що в принципі фактор виживання, він, ну, в більшості з нас вже був відсутній, тому що базові потреби більшість з нас були задоволені. Ми більшість з нас мали стабільну роботу, якісь стабільні проекти, якісь там стабільні стосунки, житло і всі ці інші речі. Зараз, коли ми більшість з цього, багато хто з нас більшість з цього втратили, що вочевидь, ми зануримося знову сюди. До війни, раз ми це все мали, ми могли рухатися далі, і ми могли бути емпатійними, ми могли розуміти інших людей, ну, ми могли бути більше назовні, тому що всередині все було там якимось чином забезпечено. Але якщо в нас це забрати, то ми мусимо знову розвернутися до себе. І знову мусимо подумати про те, що цей егоїзм – це спосіб вижити. Та ніби, бо там, де з'являється брак ресурсів, починається боротьба за ресурси.
І тоді, ну, ніби кожен починає бути, це напевно, звучить, ну, ніби не супер там гуманно і не супер так, як ми до цього звикли, та ніби тим паче в подкасті «Бо любов», то ніби, але це також одна з реальностей, в якій ми є. Та ніби при бракові ресурсів ми починаємо думати про ресурс, ми повертаємося до базових потреб. І тоді ми починаємо думати про те, чого мені сьогодні не вистачає, та ніби, бо як сьогодні мені, як мені забезпечити моє майбутнє, як мені забезпечити сьогоднішній свій день. Війна триває дуже довго, ми виснажені. Поза всім, ми стривожені, ми виснажені. У нас немає ресурсу для того, щоб розкидувати ним направо і наліво. Нам потрібен ресурс для того, щоб його принаймні зберегти для себе, принаймні відчути його, ну, ніби в собі для того, щоб вижити у цій війні. І цим також може пояснюватися, ну, ніби те, що ми стаємо холоднішими до різних там зовнішніх проєктів чи до зовнішніх проявів емпатії, розуміння інших людей.
Бо любов. Крапка, війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
Другим аспектом може бути те, що війна викликає багато злості, і це зрозуміло, ми говорили про злість не раз, і ми кажемо, що злість – це нормально, але одним із завдань злості, то ніби, які виникають у нас, це зменшення емпатії. Тому що злість потрібна нам для того, щоб нападати у відповідь. Для того, щоб нападати у відповідь, нам потрібно мати менше емпатії до того, на кого ми нападаємо. І тому так би зменшення емпатії є загальною характеристикою людей, які мають більше злості. А ми зараз говоримо про те, що ми всі маємо більше злості. Нам є на що злитися, та ніби тому що наше життя поламане. 3 місяці Російська Федерація ламає наше життя у всіх сенсах. Вона ламає його в психологічних сенсах, забираючи у нас відчуття безпеки. Вона ламає його в матеріальному сенсі, забираючи у нас економіку, забираючи у нас інфраструктуру, яка знищена на мільярди доларів. Та ніби вона забирає у нас життя і здоров'я, та ніби, тому що наші рідні, наші друзі, вони гинуть на війні. Це також є правдою. Та ніби. І тоді, коли в нас так багато забрано, у нас є багато злості, та ніби і ця злість, вона природньо зменшує емпатію. Тому ми можемо бути менш емпатійними до людей навколо, ми можемо бути менш співчутливими і ми можемо бути більш замисленими для себе, бо нам потрібно вижити. У виживанні ми боремося за ресурс. Та ніби, і якщо цього ресурсу не вистачає навіть, щоб забезпечити свої потреби, то мені дуже важко давати цей ресурс комусь іншому. А зараз є тотальний брак ресурсу через величезне виснаження. Тому я думаю, ми не говоримо про це, і я не говорю про це як про загальну статистику, що, вочевидь, є дуже, ну, ніби дуже різні випадки. Але те, що це можливо, то ніби це зменшення емпатії, більше думання про себе, та ніби більше занурення в себе, що це цілком зрозуміло на цьому етапі війни, де ми зараз перебуваємо.
Але також, ну, ніби до тих двох факторів ми ще додаємо третій фактор, що те, ну, ніби, що ми зараз переживаємо під час війни. Бо, вочевидь, що ми переживаємо різні речі під час, ну, різні люди переживають різні обставини під час війни. Та ніби що для тих, хто сьогодні перебуває там за кордоном, для них сьогодні запитання вертатися, не вертатися в Україну. Та ніби адаптувалися там чи не адаптувалися, чи адаптувався, чи не адаптувався за кордоном. Та ніби чому я хочу в Україну. Та ніби що це одна відповідь на запитання, тому що, ну, ніби одна з хвиль війни пройшла, ніби зараз так би багато хто, ну, вважає, що у Львові є вже більш-менш безпечно, що можна повертатися. Ця хвиля для міграції назад, вона зараз в активній фазі дуже, та ніби що люди повертаються. Це одні обставини, в яких ми, знаєте, і все рівно навіть в цих обставинах для нас зараз питання вирішити питання для себе, де я буду. Бо від цього буде, бо багато хто, ну, ніби це людей, він говорить, що від цього буде залежати, як я буду будувати своє життя, тобто де я буду отримувати ресурси. І тому, ну, ніби я зорієнтований, вочевидь, на цьому запитанні, та ніби рішення для себе, що робити. Інші люди, які, ну, ніби сьогодні є тут, вони можуть бути в обставинах втрати роботи. Та ніби вчора ми буквально говорили з однією пані, яка казала про те, що, ну, ніби, що моя зарплата, вона ніколи не була високою, а зараз вона просто тане в руках через те, що я бачу підвищення цін. Люди, які заробляють трохи більше, вони ще не помічають так цього на собі, цього підвищення цін. Але хто заробляє зараз менше, то, ну, ніби, то він відчуває це підвищення цін і зміну економічного фону в Україні. Що, вочевидь, що їхня основна увага буде зараз, ну, ніби спрямована на економічному виживанні. Та ніби, і це також, ну, ніби те, чим буде зайнятий їхній мозок. Що люди, тих, в кого сьогодні їхні родичі чи друзі є поранені, або є пропалі безвісти, вони ще по-іншому, або є, ну, ніби загинувші, вони ще по-іншому зараз переживають, ну, ніби свій стрес, ну, ніби вони точно не думають про те, як там бути з іншими, як там бути з друзями, як туди, ну, ніби як комунікувати. Їхнє все життя, воно сконцентровано зараз в одній точці. Бути з тією людиною, яку ми шукаємо, або яку ми лікуємо, або яку ми оплакуємо. І тому так би також, ну, ніби від того, де ми є на цій війні, та ніби зараз, буде залежати те, наскільки ми можемо комунікувати з зовнішнім світом. Але всі ці процеси, навіть цих три, що я описав, це тільки три, їх є значно більше, то у всіх них є зосередженість на собі. Бо сьогодні я маю вижити, сьогодні я маю прийняти нову реальність. І я багато в чому вже цю нову реальність я приймаю, але також я, ну, переді мною сьогодні питання, ну, такого дуже, навіть якщо ми не говоримо ще про екзистенційне питання, а просто про питання виживання, це ще не екзистенційне питання, то все рівно воно передбачає багато особистих рішень для мене, та ніби я маю їх для себе зрозуміти. І тому, вочевидь, що сьогодні я занурений в себе. І якщо так це все, ну, ніби підсумувати, так дуже просту формулювання, то ми втомлені.
Просто погодься, що за цих 3 місяці війни ми дуже втомилися. І в нас немає ресурсу інколи бути супер комунікабельними, супер емпатійними, супер чутливими, тому що кожен переживає свою величезну напругу. Навіть якщо ми вже перестали її помічати, бо ми до неї звикли.
Бо любов. Війна з Володимиром Станчишиним.
Оце от завершення, та? Тобто ти з того почав, і ти б завершив, що є фон емоційний, є напруга, яка є, і просто ми вже звикли. І ми її не помічаємо, але якщо ззовні подивитися, то ми зараз, в принципі, зовсім інші люди, напевно, ніж були до початку війни. І скажи, і от в моменті, скажімо, ти сказав також добру фразу про те, що ми стали трохи холоднішими один до одного, і це теж природно. Тоді таке питання, чи є якийсь механізм, шлях, якісь кроки відмотати назад? Та? Тобто, якби, коли ми знову станемо уважнішими і відкритішими один до одного, ну, очевидно, там, та? Коли у нас, мені здається, зникне подразник, та, головний, і, можливо, це простіше питання.
Угу.
А складніше питання, скажи, як в цій ситуації бути? Чи можна якось один одному все одно допомагати і в цьому навіть стані такої взаємної, можливо, прохолоди бути разом?
Угу. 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 Дивись, перше, напевно, ми про це з тобою вже говорили. Ми всі поранені цією війною. Ми всі поранені. І це те, що треба прийняти. Люди, які поранені, зцілюють свої рани. І це інший контекст життя, ніж у нас був до війни. Друге, це те, коли ти кажеш, чи можна відмотати назад? Ніколи. 24 лютого назавжди розділили наше життя на до і після. І навіть якщо завтра закінчиться війна, ми ніколи не будемо мати життя до 24 лютого. Це неможливо. І це також реальність, яку треба сьогодні прийняти. Що ми назавжди інші, ми назавжди поранені. Та ніби в наших серцях, в когось ці поранення фізичні, в когось вони духовні, в когось психологічні, але ми поранені. І ці рани не це те, що ми будемо зцілювати у цій війні. Та ніби і що зцілювати є насправді не так просто, та ніби що вимагає від нас багато часу, зусиль і багато ресурсу, якого у нас знову ж таки немає. Тому якби відмотати назад не вийде, але те, про що ми можемо думати, про те, що ми зможемо стати пораненими цілителями.
Одного разу. Може, ще не сьогодні. Поранені цілителі – це ті люди, які усвідомлюють свою рану. Вони розуміють її. Вони знають особисті способи, як вони справилися з цією раною. З багатьма своїми ранами, психологічними, фізичними, духовними. І тоді, коли вони справилися з ними, вони допомагають іншим справлятися з цими ранами. І тому це те, що нас може чекати в майбутньому. Та ніби що поранені цілителі – це люди, які, ну ніби це ціле покоління нас, та ніби яке зможе краще, добріше, чутливіше, ну ніби розумніше бачити сьогодення, та ніби реагувати на нього, бути у ньому. І це те, що може багато в чому нас змінювати. І якби і це ключ до того, ну ніби до вирішення цієї ситуації. Але якщо зупинитися знову ж таки в сьогодні, то давайте також скажемо, що і сьогодні ми все-таки є різними. Ми кажемо, що частина людей стали менш емпатійними. Але є інша частина людей, які не стали менш емпатійними. Є інша частина людей, які і сьогодні є досить емпатійні, та ніби які є досить чутливі, які сьогодні, попри виснаження, дуже багато працюють, дуже багато допомагають, дуже багато волонтерять, які воюють зрештою. Та ніби що хлопцям на передовій, ну ніби мало хто запитує, виснажені ви чи не виснажені. Та ніби ви тримаєте оборону. Тому ми не можемо казати про загальний зріз, що зараз, ну ніби всі стали замкнутими в собі. Що ні, не всі. Що частина нас стала замкнутими в собі, але інша частина з нас продовжує бути дуже включеними. І цей баланс, він може бути навіть добрим, тому що коли ця частина, що сьогодні є включена, вона почне просідати, то, можливо, ті, хто сьогодні трохи більше виключені, вони зможуть, ну, ніби підростати, та ніби для того, щоб цей ще баланс підтримувати. Але це неможливо, щоб всі завжди були включені, ну, ніби на постійній основі. Ось, і це також, ну, ніби те, що варто знати. Друге, це те, що якби я би сьогодні, також переосмислюючи війну і переосмислюючи свої стосунки, змінив би очікування від оточуючих. Тобто я, коли іду, я усвідомлюючи свою пораненість цією війною, я іду до інших поранених людей. І погодься, якщо я не маю очікування від поранених людей, що вони будуть зі мною комунікувати так, як вони комунікували, коли ми всі були не поранені. І ця зміна на очікування, вона також дає мені більше відчуття моєї емпатії до них. Тоді вже я включаю свою емпатію про те, що я розумію, чому в тебе менше емпатії. Тому що ти дуже виснажений, ти поранений цією війною. Ти не став поганою людиною, ти ніби що ти поранений цією війною так само, як і я. І це так би ще один рівень емпатії, до якого ми проходимо, втомленішої емпатії. Це коли ми сідаємо і кажемо, типа, взагалі немає сил. Ні на що. Сьогодні взагалі ні на що. Просто дно.
І ти кажеш, так, я тебе дуже добре розумію, та ну ніби що в мене також дно. Та ніби, і ми йдемо разом по цьому дну, щоб в один момент відштовхнутися. Але ми можемо перебувати на дні. 3 місяці виснаження, ну ніби інколи призводять до того, що ми спускаємося на саме дно. І тоді, коли ми змінюємо очікування від інших людей, коли ми не очікуємо від них, що всі люди мають зараз бути такими самими включеними, такими самими доброзичливими, такими самими усміхненими, то тоді нам також стає легше, і ми розуміємо, що ми живемо в країні, де триває повномасштабна, жахлива війна з величезною кількістю військових злочинів, з величезною кількістю втрат, страждання, насильства, та ніби, яке ми всі відчуваємо на собі, навіть якщо ми не відчуваємо його безпосередньо фізично, але воно все рівно відкликується.
Авторський подкаст психотерапевта Володимира Станчишина.
Тому для мене виживання – це про те, що якби про усвідомлення свого стану тут і тепер, що він сьогодні такий, він інший, ніж він був 24 лютого, і точно інший, ніж він був до 24 лютого, що сьогодні він має набагато менше пунктів ресурсу. І тоді ми, виходячи з цього, ми розуміємо, що коли в нас менше пунктів ресурсу, то я знову повертаюся до того, що це нормально повертатися до себе. Це нормально зараз подбати про себе. Це нормально зараз бути трохи більш егоїстичним чи егоїстичною, тому що сьогодні я маю вижити. Бо, пам'ятаєш, я казав раз про те, що бо завтра це умовне поняття. Завтра, знаєш, завтра завжди є завтра, як в Алісі, Аліса в країні ні див і завтрашнє варення. Та ніби що завтрашнього варення не буває. Та ніби дайте мені варення, завтра дам. Та я ж сказала, завтра дам. Та ніби і так кожного дня. Тому так якби це завтра, воно дуже відносне поняття. Так ось, коли завтра одного дня закінчиться війна, то і зі сцени, на якій зараз перебувають Збройні Сили України, вони зійдуть з цієї сцени. На цю сцену потрібно буде вийти нам, та ніби тим, хто зараз є цивільними, для того, щоб почати будувати Україну. А для цього нам треба буде мати хоч якийсь ресурс. Тому сьогодні, коли ми не на сцені, то ніби ми також повинні пам'ятати про те, що ми маємо про себе подбати. Ми маємо подбати про те, що ми їмо, де ми живемо, яка наша робота, де ми заробляємо гроші, в які садки ходять наші діти, ну ніби для того, щоб вони продовжували навчання, куди вони будуть поступати цього року, та ніби в які школи вони підуть, де ми будемо жити, що всі ці питання ми маємо для себе з'ясувати. Ми маємо з'ясувати питання своїх матеріальних ресурсів, та ніби з якими ми будемо проживати війну. Тому що війна розв'язана Путіним на території України.
Поки що війна триває на території України, а не Росії. Отже, фінансові втрати від війни, так, ніби несе Україна, ніби наша інфраструктура. І це точно вплине на весь подальший стан і нашої економіки, і нашого способу життя після війни. Тому для мене на сьогоднішній егоїзм, та ніби і така закритість людей є радше нормою, ніж чимось виключним. Бо вона говорить про те, що кожен з нас пробує вижити. Але коли ми виживаємо, то тут і тут я повертаюся до подкасту «Бо любов» знову. Та ніби кожного разу то повертаюся, що любов – код виживання людства. Що навіть в цьому мінімуму ресурсі, який ми зараз маємо, ми все рівно можемо протягувати одне одному оці нитки прив'язаності, та ніби нитки стосунку. Тому що тільки все рівно в об'єднанні нас усіх, навіть на мінімальних ресурсах, то ніби буде полягати виживання України, буде полягати того, ну ніби як ми будемо жити у цій війні, та ніби як ми будемо рухатися у цій війні. І це, ну ніби те, що, ну ніби для нас завжди буде дуже важливим. Так? І зараз, коли ми записуємо з тобою подкаст, лунає повітряна тривога.
Це вперше на наших записах, до речі.
Угу, так. І це також для нас означає про те, що бережімо одне одного, бережімо своє життя. Важко говорити про розвиток, коли в тебе в ефірі лунає повітряна тривога, і ти розумієш, що це таке дуже тобі нагадування. В Україні триває війна. У нас немає ресурсу реагувати на все. Тому ми дбаємо про себе, але ми не забуваємо, що поруч є інші люди, і що тільки об'єднання нас навіть на мінімальних рівнях призведе до того, ну, ніби що ми зможемо перемогти у цій війні. І на цьому я тобі сьогодні дякую. Ми закінчуємо цей підкаст під звуки повітряної тривоги і почуємося з вами вже незабаром.
Ідемо в укриття.
Йдемо в укриття. Питання «Як ти?» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт, мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов. Війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо руському воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.